Вітам сердечні всіх на моєму каналі на kolejnym odтінеčku. Kochani, Disney nas premierka zdrapki giga siedemka. коштує kosztuje 30 злотих. Зobacте такий пінкний колор. Колор чорно-фіолетовий злотим. І bardzo zobaczycie яка piękna zdrapka. Що ми тут шукаємо? А ми шукаємо сюдемку. Множник рази 2 і множник рази 5. Трохи змінили засади е шукання символів нема, але ж сюдемо і множники. Маме бонус. В бонусі шукаємо квоту. Те, де виграємо виграні, приписано квоту. Далі на цій стороні маємо 9 стопні виграних від 30 злотих до 2 тисячі до 200 000 злотих, це я злотих. Кохані, я маю 5 штук. Зрабка коштує 30 злотих. Плато 150 злотих. Мам з номерками 1, 4, 7, 20 і 15. І це кохання, тримаємо моцно в нопчуки. Забачимо, чи вона буде давати так нам в грану, яка вона є за 5. Добре, в бонусі шукаємо квоту. Зрабка з номерком 1. Шукаємо Szukamy sódką, nożnię 2, nożni krzy 5. Кохання, чи мами моцно кчуки? аж з собою драпить. Забачимо, які тут є символи. І забачте, яка у нас тут є кава у кубику. Далі, що ми маємо? Мами ключ, мами ананас, Автко. Вішеньки і дзвоник. Свят. це є свят, лупа. Цитрина, збачте, яка цитринка, пік. І мами гітара. Забачте який символ. Нові символи з'явилися си тут. Мами гітару. Але гітара нам не дає виграну. Збачте, скутер навіть є. Але нам треба і песть. О Боже, кшенжець. Но кшенжець нам тут не, відгри... не дає виграну. Швинка, Яблушко. Мами самолт. Korale jest piórko, pierścionek jest, bank, kot, drzewko, parasolka, winogrono, serce. Mamy kostkę. Co to jest ptak? cytrynka i banan. Ну, то в бонусі тепер. А в бонусі маємо ровер. Добре. Єдинка сі не списала. Тепер спробуємо чурку. Добре, вже знаємо, які є символи нові. Ну, але нас інтересує сюдемка і множник рази 2 і 5. Так? Добре, починаємо так. Корали. Е Корона є. Банан. Вишня. Яблушко, лупа, дзвоник, банк, цитринка, мами, каву, джевко, швинка, серце, є цигарик, мами, чапки навіть, самоліт, ключ, цитринка. Ну а де та виграна? мами тенчу, гітару, гвізда навіть є, перстіни, кот, пік, пюрко, скутер, мами радіо, ананас і парасолька. Бонуси. в бонусі, кохані, в бонусі, в бонусі. Стува! Забачьте, кохані! Стува! Ale piękny bonus. Zobaczmy kontrolny. I na stówu mamy GG. Zobaczcie. si Zmienili nam tutaj. e, Czy to takie jest CC, DD i GG. No GG tak. Z stówu zobaczcie. Ale piękny bonus. No piękny. Fajnie. Важу цікаві символи тут. Тераз, з номерком 7. Чи мами кохані? Три мами чуки. Мами дзигарик, песик, Пюрко. корона, віногромку. Парасолька. Ну, люблю я ці здравки за 30 злотих, а їх так мало єсть. Чефко, котик, перстник, ключик, самолт. Не літерки тут контрольні зацепити, бо видіть, як вони по средку якось. Швинка, АВТКО, є портфель навіть тут, ЯБУШКО, скутер, вішенька, тенча, трускавка, гвізда, серце. Маме кошч, банк. Хцяось би сюдемку зубачить. Множник рази два, ні. Корали, ананас. Маме радіо. Пік. Дзвоник. Ну як? Сюдемка і не дає сюдемку. І гітара. Ну як то так? А тут мама статик. Зубачте. Добре, сюдемка. Сюдемка і сюдемка сині спісала. Добре, дуже сіку з здрапки. Зараз з номерком 20 ще дві зрапочки до драпання, кохані. Добре. Летімо. Маме лупа, цитрина. Так, Маме гітара, рибка навіть є джево, кшинжец, винограмку парасолька. ключ. Грушка. Кохані, мами сюдемочку. Зубачка тут сюдемочка. Супер, Маме вішеньку, котик, чапка, портфель, цитринка, швинка корали, ананас, Банан. пеш, Цигарик. мами пік. Костка, скутер, дзвоник, пюрко, серце і радіо. Бонуси. Маме ровер. Ну добре, це по подсідку. 30. 30 злотих. А на 30. Діти в Б. Змінили вони літерки. Бо в Космічних 7 і в Велике Welkiej Банкіра то це це, А тут ББ, а ГГ було на 100 злотих, по-моєму. Я її ще не пам'ятаю. Треба там побачити. Побачити. Мама 30 злотих, кохань. Ну і ще є одна здравка, ще одна здравка. Уратує чи не уратує. Ще на сотінок додасть нам чи ні, то зараз побачимо. З номерком 15. Ну, може, у сюдемку ж виділи. Бонус є в віграно. А тепер множник. Маме. Віногрома. Банк. Самоліт. Б -б Банани. Дзвоник. Чапка. Песик. Котик. Корона. Маме. Радіо. Свят. Портфель, кость, парасолька, серце, автко, кшенжец, трускавка, скутер, тенча, рибка, ну, темножник, звезда, грушка, перстенок, гитара, цетренка, швинка, пик. Лупа і птак. Нема. Бонусі маємо статик. Ну no і це, кохані, швидкі подсумування. Швидкі подсумування у нас зараз. На п'ять здрапок. Три здрапки є. Три здрапки є з приграні, з номерками 15, 1 і 7. Подобається мені ця здрапка. Барто все подобає на ну, дві дали ви грані. О, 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 о. Добре, дві маємо ви грані. І то так, кохані. З номерком два діще мами всю демочку. Ще діще Ну і в номерку 4 в бонусі мами стулу. Чилі, кохані, на 150 зисканих 130 злотих. діще злоти. Два до тилу. Ну, якби ще одна срабка дала була хоч 36 злотих, то було б дуже файні. Ну, але це вибрала то мама. Що хочу повідати вам? Морозитися те, що вже вийшла ще одна срабка за 30 злотих. Мені все подоба. Може ще... Певне, що бенде в мене на каналі. Певне, що так. І може, побачимо, де множник. Я вам зичу, кохані, п'єнкних оттінків, п'єнкних прем'єрків. У даної прем'єрки зналез... зналезти множники, два, а можна і п'єнть. Зичу вам того. Зичу вам дуже здоровка, п'єнкних оттінків, високих виграників, і з кого добре було. Шимайте тіплютку, до ютра, кохані. Бузячки, па-а-а!